В Андрушівці відбулася педагогічна конференція, на якій підсумовували розвиток районної освіти за минулий рік та визначили основні завдання в новому навчальному році. Зустріч розпочалася з привітання школярів та представленням громаді молодих вчителів. Цього року на виховання до шкіл Андрушівщини прийшли майже чотири тисячі учнів, триста з них – першокласники.
Районна система району – це п'ятдесят сім навчальних закладів, що працюють в умовах сьогоденної динамічної мінливості суспільства. Це тисячі освітян, управлінців, наших соціальних партнерів і, головне, наші учні, а їх в районі майже чотири тисячі.
Освіту в області визнають пріоритетною галуззю, стверджує голова обласної ради Йосип Запаловський. На зміцнення матеріальної та навчальної бази шкіл області регулярно спрямовують кошти та будують нові приміщення.
Якраз йде будівництво ще, ще семи шкіл в нашій області, які вже теж на виході, або будуть здані до кінця року, або на початку слідуючого року. Тобто фінансування будівництва шкіл і дошкільних закладів в нас на першому плані.
Окрім підсумків, присутні на конференції визначили і низку основних завдань на новий навчальний рік.
Це, безумовно, розвиток дошкілля, це розвиток профільного навчання, роботи з обдарованими дітьми, це створення освітніх округів. А освітні округи, безумовно, це автобуси. Йосип Антонович по дорозі мене просив наступний рік знову в Андрушівку автобус. Він буде, Борис Валентинович, я вам, колеги, заявляю, наступного року буде автобус.
Своєю щоденною працею вчителі області наближають українську освіту до високих стандартів. Результатами є перемоги учнів Андрушівщини на всеукраїнських та республіканських олімпіадах.